З 11 запропонованих навчальних предметів цьогорічні учасники зовнішнього незалежного оцінювання обирали не більше чотирьох. Першими 23 травня складали тести з української мови і літератури, а завершується основна сесія тестуванням з хімії. На Тернопільщині на тести з хімії зареєструвались лише 7 сотень випускників. Визначили три пункти тестування – 21, 27 та 29 школи в обласному центрі.
Задіяно 15 аудиторій і 255 учасників. Так, принаймні, заявлено у списках. Традиційно заходи безпеки завдяки органам поліції забезпечено зовнішній периметр, повністю охорона зовнішнього периметра. Контейнер перебуває у сховищі під охороною Державної служби охорони. Слава Богу, не було ніяких інцидентів, ніяких нюансів, все пройшло тихо, спокійно.
Перед цим тестуванням хвилювання вже далеко не такі, як перед першим, зізнається Назар Мартинишин. Хімію обрав не випадково, планує поступати у медичний виш.
Оскільки я хочу стати лікарем, я люблю допомагати людям, і це буде моєю майбутньою професією. Готувався трохи довго, роки додаткових, 2 роки ходив так, на хімію, на біологію.
Результати тестування з хімії, розповідає Назар, йому зарахують і як державну підсумкову атестацію у школі. Хлопець сподівається отримати максимальну кількість балів. Крім хімії, цьогорічний випускник здавав також українську мову і літературу, математику та біологію. Про перші, які стали відомими 15 червня результати, говорить скромно.
Непогано досить. З мови взагалі тестування мені здалося таким важким. Я думав, буде менше, але набрав нормально. Досить непогано. Так.
Скільки?
192.
Вибираючи між обов'язковими предметами, історією України і математикою, обрав другий і набрав 180 балів. Однак не всі майбутні абітурієнти з Тернопільщини згідні із уже відомими результатами тестування. Як повідомив відповідальний за ЗНО в нашій області Юрій Шайнюк, уже понад 10 учасників заявили про бажання оскаржити оцінку.
В такому випадку потрібно писати апеляцію на результат зовнішнього незалежного оцінювання. Така заява апеляційна подається до міста Києва, до Українського центру оцінювання якості освіти. Зразок заяви поміщений на сайті Українського центру оцінювання якості освіти в рубриці «Апеляція». І протягом 5 днів з дня отримання результату з того чи іншого предмету потрібно таку апеляційну заяву подати. Причому в письмовій формі заяву.
Після чого регламентна комісія розгляне цю заяву і прийме рішення – залишити без змін, підвищити чи знизити бали.
Апеляція може подаватися тільки на ті тести, де перевірялися екзаменаторами, тобто відкриті тестові завдання з української мови, літератури, іноземних мов, математики, російської мови. З інших предметів перевірка здійснювалася виключно комп'ютером. Якщо у учасника тестування взагалі анульований результат, його немає, То в такому випадку потрібно обов'язково писати апеляцію, адже під час написання роботи він помилково проставив або не той варіант своєї роботи, або інший варіант.
Загалом ж, за словами Юрія Шайнюка, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання на Тернопільщині відбулась спокійно. Явка відвідуваності практично зі всіх предметів понад 90%, це майже на 2% вище від середньостатистичної по Україні. Здавали тестування цьогоріч і учасники з особливими потребами.
В області було таких 6 лише дітей із понад 5 тисяч зареєстрованих учасників тестування, яким були створені особливі умови проходження зовнішнього оцінювання. Це аудиторії на першому поверсі, це сурдопереклад, це особливий контроль з боку лікаря.
Варто також зауважити двох учасників. Під час тестування з української мови і літератури позбавили права проходження тестів. Їхні роботи анульовані, у них виявили ввімкнені мобільні телефони. Ті, хто з поважних причин не змогли взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання, мають можливість зареєструватися в додатковій, яка відбуватиметься з 3 до 12 липня.